Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Діліться з друзями, коментуйте, ставте вподобайки. Приємного прослуховування. Розділ 25. Чоловік у багажнику. Вайті і Шон мали пізній ланч у Петових обідах, ресторані, що стояв біля спуску з шосе, неподалік від їхнього відділення поліції. Пети володіли цим закладом ще з Другої світової війни, і працівники поліції штату харчувалися тут так давно, що Пет третій полюбляв казати: вони єдина родина рестораторів, яких не було пограбовано протягом трьох поколінь. Вайті проковтнув шматок чизбургера і запив його своєю содовою. Тобі ж не здалося навіть на секунду, що її вбив цей хлопчак, еге ж? Шон надкусив свій сендвіч із тунцем. Я знаю, він мені брехав. Думаю, він щось знає про той пістолет. І я також думаю, припускаю таку можливість, що його батько досі живий. Вайті зловив цибуляне кільце в якомусь татарському соусі. $500 щомісяця з Нью-Йорка? А тож, ти знаєш, яка сума набирається за чимало років? Майже 80 тисяч. Хто міг би посилати такі гроші, крім батька? Вайті витер губи серветкою, а тоді знову вгородив зуби в свій чизбургер. Шон із подивом подумав, як його напарник примудряється досі уникати серцевого нападу, хоч так багато їсть і п'є та працює іноді по 70 годин на тиждень, коли цього вимагає справа. Даймо на те, що він і справді живий, сказав Вайті. Так? Як тоді це пояснити? Якась хитромудра змова проти Джиммі Маркуса, аби помститися йому невідомо за що, вбивши його дочку. Це ж не кіно. Шон пирхнув. А якщо кіно, то хто в ньому зіграє тебе? Вайті посмоктав свою содову крізь соломинку, аж поки вона не вперлася в лід. Ти знаєш, я про це багато думав. Може статися, суперкопе, що ми так і не розв'яжемо цю загадку. І тоді нас випустять на широкий екран «Привид із Нью-Йорка» і подібна ахінея. І тоді Брайан Деннегі не промине шансу зіграти мене. Шон подивився на нього. Твоя думка не зовсім безумна, сказав він, дивуючись, чому раніше не помічав цієї схожості. Ти не такий високий, сержанте, але живіт ти також викохав. Вайті кивнув йому головою і відсунув від себе тарілку. А тебе, я думаю, міг би зіграти один із тих кокетливих друзів. Знаєш бо, що ці хлопці мають такий вигляд, наче цілісіньку годину щоранку висмикують волосини зі свого носа і підрівнюють собі брови, а щотижня роблять педикюр. А тож один з них цілком згодився б на твою роль. Ревнуєш?
Щоправда, це фантазії, сказав Вайті. Рей Гарріс для нас глухий кут. Він має ймовірність, скажімо, 6. 6 із 10? Із 1000. Повернімося до початку, гаразд. Рей Гарріс виказав Джиммі Маркуса. Маркус про це довідується, і він готується відплатити Гаррісові. Проте тому вдається вислизнути, він утікає до Нью-Йорка, знаходить там роботу доволі стабільно, щоб мати змогу щомісяця надсилати своїй родині по 500 баксів протягом наступних 13 років. Одного ранку він прокидається і каже собі: «Окей, настав час розплати». Сідає на автобус, приїздить сюди і убиває Кетрін Маркус. Причому не просто вбиває, а вбиває з нечуваною жорстокістю, бо злочин у парку був злочином психопата. А потім старий Рей, я називаю його старим, бо він має вже років 45 віку, пробігши за дівчиною майже через увесь парк, просто сідає на автобус і повертається до Нью-Йорка зі своїм пістолетом. Ти перевірив Нью-Йорк? Шон кивнув головою. Нічого в плані соціальної заборгованості, жодної кредитної картки на його ім'я, жодної історії з найманням на роботу для чоловіка з його ім'ям та його віку. Ні нью-йоркська поліція, ні поліція штату ніколи не затримувала чоловіка з його відбитками пальців. Але ти вважаєш, це він убив Кетрін Маркус? Шон похитав головою. Ні. Тобто я не знаю цього напевне. Я навіть не певен, що він досі живий. Я лише припускаю таку можливість. І дуже схоже, що зброєю вбивства був його пістолет. І я думаю, Брендон щось знає і, напевне, немає такого чоловіка, який підтвердив би, що він був у ліжку, коли вбивали Кейті Маркус. Тому я сподіваюся, що, трохи посидівши в камері, Брендон розповість нам кілька речей. Вайті гучно відригнув. Але вирішувати тобі, сержанте. Вайті стенув плечима. Ми навіть не знаємо, чи Рей Гарріс брав участь у пограбуванні тієї крамниці з міцними трунками 18 років тому. Ми не знаємо, чи це був його пістолет. Це все припущення, здебільшого випадкового характеру. Вони ніколи не пройдуть у суді. Їх там не візьмуть навіть до уваги. Так, але почуття мені це підказують. Почуття. Він подивився через Шонове плече і побачив, що двері позад Шона відчинилися. О, Ісусе! Знову ці дебільні близнюки. Соза наближався до їхньої кабінки, а Конолі плентав за три кроки позаду. А ви, сержанте, сказали, що це пусте. Вайті приклав руку до вуха і подивився на Созу. Що ти сказав, чоловіче? Ти ж бо знаєш, я трохи недочуваю.
Ми переглянули записи з паркувального майданчика останньої краплі, сказав Соза. Це не наша територія, я ж тебе остерігав. Сержанте, ми з'ясували, що на автомобіль досі ніхто не претендував. То й що? Ми попросили наглядача з'ясувати, чи машина досі там. Він нам передзвонив і сказав, що багажник протікає. Що з нього протікає? Запитав Шон. Не знаю, але наглядач сказав, що там жахливо смердить. Кадилак був пофарбований двома кольорами. Верх у нього був білий, а низ синій. Вайті нахилився біля пасажирського віконця і, прикриваючи руками обидві сторони очей, зазирнув досередини. Я бачу підозрілу коричневу пляму біля дверцят водія. Конолі, який стояв біля багажника, промовив. Господи, ви чуєте, який сморід? Щось подібне до відпливу у Волатоні. Вайті підійшов до багажника, коли наглядач паркувального майданчика вклав Шонові в руку ніж із тонким лезом. Шон підступив до Конолі, відсунувши того з дороги, і сказав: «Скористайся своєю краваткою». Чого-чого? Затули свого рота і носа, чоловіче. Скористайся краваткою. А чим скористаєтеся ви? Вайті показав на свою блискучу верхню губу. Ми під час таких рейдів намащуємо обличчя віксом. Пробачте, хлопці, вікс у нас закінчився. Шон підсунув лезо ножа під кришку багажника. Він устромив кінчик у замок, відчув, як заскреготів метал об метал, і натиснув на весь циліндр замка. Ми всередині? Запитав Вайті. Ану, спробуй. Ми всередині, підтвердив Шон і потягнув весь циліндр, відкривши отвір, який він лишив за собою, перш ніж система клацнула. Кришка багажника піднялася, і сморід відпливу змінився на щось набагато огидніше, змішаний запах болотного газу і вареного м'яса серед розтовчених гнилих яєць. Ісусе! Конолі затулив обличчя краваткою і відступив від автомобіля. Вайті промовив. Сандвіч Монте-Крісто, так я розумію. Конолі позеленів. Соза, проте, залишився спокійним. Він підступив до багажника, затуляючи носа рукою, і запитав. А де в цього чоловіка обличчя? Ось його обличчя, сказав Шон. Мрець лежав у позі зародка. Його голова була відкинута назад і вбік, ніби зламано шию, а тіло скулилося в протилежний бік. На чоловікові був пристойний костюм і пристойні черевики, а Шон визначив його вік у 50 років, подивившись на його руки та лінію волосся. Він помітив дірку в спині піджака мертвого і скористався авторучкою, щоб підняти сорочку на його спині. Піт і спека зробили білу сорочку жовтою, але Шон знайшов у ній дірку, що відповідала дірці в піджаку, щоправда, трохи вище, бо сорочка в тому місці задерлася.
Він має наскрізну рану, сержанте. Очевидний постріл із пістолета. Шон на мить зазирнув у багажник. Хоч я не бачу гільзи. Вайті обернувся до Конолі, який захитався. Сідай у свій автомобіль і повертайся до паркувального майданчика останньої краплі. Насамперед повідом тамтешню поліцію. Нам не потрібна міжусобна війна за територію. Огляньте місце на паркувальному майданчику, де ми знайшли найбільше крові. Існують непогані шанси знайти там кулю, колего. Ти мене зрозумів? Конолі кивнув головою, ковтаючи повітря. Куля увійшла в груди в їхній нижній частині, мовив Шон. Постріл смертельний. Вайті промовив до Конолі. Виклич туди службу безпеки та якнайбільше наших, але не стільки, щоб дратувати тамтешню поліцію. Знайдеш кулю і особисто відвезеш її в лабораторію. Шон засунув голову в багажник і уважно оглянув розтовчене обличчя. Судячи зі слідів гравію, хтось товкмачив його обличчя по хіднику поти, поки вже не було чого товкмачити. Вайті поклав руку на плече Конолі. Перекажи тамтешній поліції, що вони потребуватимуть там повну команду відділу вбивства, техніків, фотографів, виїзну бригаду автоматичного збирання даних, медичних експертів. Скажи їм, сержант Паверс просить, щоб під'їхав хтось, хто може на місці визначити групу крові. Паняй. Конолі був радий утекти принаймні від цього смороду. Він сів у свою машину, запустив її в рух і через хвилину зник. Вайті сфотографував зовнішню частину автомобіля з усіх боків і кивнув Созі. Соза надів хірургічні рукавички і, знайшовши тонку відмичку, відчинив передні двері автомобіля з боку пасажира. Ти знайшов якісь документи? Запитав Вайті в Шона. Гаман у його задній кишені, відповів Шон. Зроби кілька знімків, поки я надіну рукавички. Вайті обійшов машину і сфотографував тіло, потім почепив фотоапарат собі на шию і накреслив діаграму сцени злочину в своєму репортерському блокноті. Шон дістав гаман із задньої кишені штанів трупа і розкрив його, коли Соза гукнув від передньої частини автомобіля. Машина зареєстрована на Огаста Ларсона, Вестон, Сенді Пайн Лейн, номер 323. Шон зазирнув у водійські права. Те саме ім'я. Вайті подивився через плече. Він має донорську картку чи щось таке. Шон пошукав серед кредитних карток, карток із відеоклубу та карток Асоціації спортсменів-любителів і нарешті знайшов страхову медичну карту. Він підняв її, щоб Вайті міг побачити її. Група крові А. Созо, сказав Вайті. Зателефонуй на комутатор, оголоси розшук на Девіда Бойла, Крешем-стріт, номер 15, Іст Бакінгем. Білий чоловік із брунатним волоссям, синіми очима, зростом 5 футів 10 дюймів, вагою 165 фунтів. Може бути озброєний і небезпечний. Озброєний і небезпечний, сказав Шон. Я в цьому сумніваюся, сержанте.
Скажи це чоловікові в багажнику, кинув Вайті. Відділення міської поліції перебувало лише за 8 кварталів від паркувального майданчика. Тож через 5 хвилин після того, як від'їхав Соза, цілий батальйон поліційних машин і автомобілів, не позначених номерами, в'їхав у ворота разом із фургоном Центру міських медичних досліджень і вантажівкою Служби безпеки. Шон скинув свої рукавички і відступив від багажника, як тільки їх побачив. Вони можуть поставити Шонові будь-які запитання, але в усьому іншому він виходить з гри. Першим із коричневої Краунвік відділу вбивств виліз Берт Коріген, бойовий кінь із покоління Вайті, який мав схожу історію невдалих сімейних стосунків і так само зловживав своїм харчуванням. Він поручкався з Вайті, своїм приятелем по плавальному басейну, в якому вони регулярно зустрічалися по четвергах увечері. Вони також були членами однієї ліги гравців у дартс. Берт промовив до Шона. Ти вже дав раду машині чи чекаєш кінця похорону? Ти, може, і чекав би, а я ні, сказав Шон. Хто тепер, Берте, пише для тебе рапорти? Берт поплескав його по плечу, коли обійшов навколо автомобіля. Він заглянув у багажник, скривив носа і проказав: «Ото смердить». Вайті підступив до багажника. Ми думаємо, це вбивство відбулося на паркувальному майданчику останньої краплі в Іст Бакінгемі рано вранці в неділю. Берт кивнув головою. Це ваших хлопців зустріли там наші медексперти в понеділок пополудні. А тож, вони роблять одну справу, підтвердив Вайті. А сьогодні ти вже послав туди своїх хлопців? Кілька хвилин тому. Твій підлеглий Конолі вже шукає там кулю. Так. А кого ти назвав кандидатом на розшук? Дейва Бойла. Берт поглянув на обличчя мерця. Нам будуть потрібні всі ваші записи, Вайті. Без проблем, я трохи побуду з вами, подивлюсь, як у вас ідуть справи. Ти сьогодні підеш купатися? Неодмінно. Тоді окей. Він подивився на Шона. А твої плани? Я посадив у кутузку хлопця, з яким хочу побалакати, відповів Шон. А ти тепер працюй тут сам. Созу я забираю. Вайті кивнув головою і пішов із Шоном до їхнього автомобіля. Ми прив'яжемо Бойла до цієї справи, і може виявитися, що він причетний до вбивства Маркус. Ми працюватимемо на два фронти. Подвійне вбивство на відстані 10 кварталів? Запитав Шон. Можливо, вона вийшла з бару і побачила, що там діється. Шон похитав головою. Часові лінії геть переплутані. Якщо Бойл убив цього чоловіка, він зробив це між 1:30 та 1:45. Потім йому довелося би проїхати 10 кварталів і знайти Кейті Маркус, яка щойно виїхала на вулицю о 1:45. Я на це не купуюся. Вайті прихилився до автомобіля. Я також.
Та ще дірка на спині вбитого. Вона дуже маленька, надто маленька для 38-го калібру, про який ти мені розповів. Різні пістолети, різні виконавці. Вайті кивнув головою, дивлячись униз на свої черевики. Ти хочеш знову допитати малого Гарріса? Він має розповісти мені правду про батьків пістолет. Може скласти портрет його татка? З урахуванням минулих змін розповсюдити його. Може, хтось його бачив. Соза підійшов до них і відчинив пасажирські дверці. Мені їхати з вами, Шоне? Шон кивнув головою і знову обернувся до Вайті. Лишилася одна невелика річ. Яка? Та, якої нам не вистачає. Це дрібна деталь, я вирахую її і закрию справу. Вайті всміхнувся. Яке останнє вбивство ти розкрив, чоловіче? Ім'я зіскочило з Шонового язика. Ейлін Філдс, яку втопили 8 місяців тому. Не всі ж вони потопельники, промовив Вайті і пішов назад до Кадилака. Розумієш, про що я? Час, який просидів Брендон у камері, не був добрим для нього. Він здавався меншим і молодшим, але й підлішим, так ніби побачив там речі, про існування яких не здогадувався. Але ж Шон умисне помістив його в одиночну камеру, далеко від різних покидьків і наркоманів, тож і гадки не мав, що було таким жахливим для хлопця, хіба що той справді не міг терпіти усамітнення. «Де твій батько?» – запитав Шон. Брендон погриз ніготь і стенув плечима. «У Нью-Йорку. Ти з ним бачився?» Брендон заходився гризти другий ніготь. «Востаннє, коли мені було 6 років. Ти вбив Кетрін Маркус?» Брендон випустив ніготь із рота і витріщився на Шона. «Відповідай мені». «Ні. Де пістолет твого батька?» «Я нічого не знаю про те, що мій батько мав пістолет». Цього разу Брендон не кліпав очима і не відривав погляду від Шона. Він дивився в обличчя Шонові з такою собі жорстокою та виснаженою втомою, яка дозволила Шонові відчути, що хлопець має потенціал для насильства, уперше відколи він його побачив. Що в біса сталося в тій камері? «Чому твій батько хотів убити Кейті Маркус?» – запитав Шон. «Мій батько, – сказав Брендон, – нікого не вбивав». «Ти щось знаєш, Брендоне, і не розповідаєш мені. Розкажи мені все, бо нам доведеться вдруге перевірити тебе на детекторі брехні. Ми поставимо тобі ще кілька запитань». Брендон промовив. «Дозвольте мені поговорити з адвокатом». «Зачекай хвилину, ну», – Брендон повторив. «Дозвольте мені поговорити з адвокатом негайно». Шон залишився на рівні свого голосу. «Гаразд, ти маєш когось на прикметі?» «Моя мама знає одного, дозвольте мені зателефонувати їй». «Послухай но, Брендоне», – мовив Шон, негайно кинув Брендон. Шон зітхнув і посунув свій телефон через стіл. «Спочатку набери дев'ятку».
Брендонів адвокат виявився старим хвалькуватим ірландцем, який супроводжував карети швидкої допомоги, ще коли на них їздили кіньми. Проте він доволі потерся в своїй професії, щоб не знати, що Шон не мав права затримувати свого клієнта лише на тій підставі, що в того немає алібі. Не мав права і край на тому. Затримувати? Здивувався Шон. Ви посадили мого клієнта до камери, промовив адвокат. Ми її не замкнули, сказав Шон, а хлопцеві треба було подумати. Адвокат зробив таке обличчя, ніби Шон його дуже розчарував, а потім він і Брендан покинули кімнату для допитів, ні разу не озирнувшись назад. Шон почитав кілька матеріалів у папках, але слова мали для нього небагато сенсу. Він закрив папки і відхилився назад на стільці. Потому заплющив очі і побачив у напівсні Лорен та її дитину. Він навіть чув їхній запах, справді чув. Він розкрив гаман, дістав звідти клапоть паперу із записаним на ньому номером мобільного Лорен, поклав його на стіл і розгладив складки долонею. Він ніколи не хотів мати дітей. Окрім переваг при посадці на літак, він не бачив від них користі. Вони привласнюють твоє життя і наповнюють тебе жахом і втомою, а люди прикидаються, буцім мати дитину означає Боже благословення, і говорять про неї шанобливим тоном, який раніше вони приберігали для богів. Проте, якщо бути цілком відвертим, не слід забувати, що всі ті виродки, які обганяють тебе на дорогах, вештаються по вулицях, горланять у барах, умикають надто гучно свою музику, усі ці грабіжники та шахраї, які підсовують тобі негодящий товар, усі ці покидьки зовсім недавно були дітьми, що тепер виросли. І немає в цьому ніякого чуда, нічого священного. Та й не був він навіть певен, що донька належить йому. Він ніколи не робив тесту на батьківство, бо гордість йому сказала, що ти хочеш довести, що ти справжній батько? А хіба ти можеш бути несправжнім? Хіба можеш сказати: «Ох, пробачте мені, я повинен зробити аналіз крові, бо моя дружина трахнулася з іншим чоловіком і, певно, завагітніла від нього». Нехай воно все западеться. А тож він за нею скучає. А тож він кохає її. А тож йому хочеться потримати дитину на руках. Ну то й що? Лорен зрадила його і покинула, і дитина в неї народилася, коли вона від нього пішла. Вона навіть перед ним не вибачилася. Вона не сказала жодного разу: «Пробач, Шоне, я не мала рації. Пробач, я завдала тобі болю». А чи завдав їй болю Шон?
А тож, звичайно, завдав. Коли він уперше довідався про її роман, він мало її не вдарив, стримавши свій кулак в останню мить і засунувши його до кишені, хоч Лорен, звичайно, побачила цей намір на його обличчі. А як він тільки її не називав. О, Господи! Але навіть у своєму гніві він відштовхнув її від себе суто інстинктивно. Його було скривджено, не її. Правильно? Він дозволив собі подумати про це кілька секунд. Правильно. Він поклав клапоть паперу з її номером до гамана і знову заплющив очі, задрімавши на своєму стільці. Його розбудила хода в коридорі, і він розплющив очі, коли Вайті увійшов до кімнати допитів. Шон побачив, що він п'яний, коли його подих ще не долетів до нього. Вайті відхилився на стільці і поклав ноги на стіл, відсунувши вбік ящик з розмаїтими свідченнями, якого Конолі поставив тут відразу пополудні. «Довгий паскудний день», – сказав він. «Ти його знайшов? Бойла?» Вайті похитав головою. «Ні. Хазяїн будинку сказав, що чув, як він вийшов о 3-й годині і назад не повертався. Сказав, що його дружина та малий син також не були вдома протягом певного часу. Ми зателефонували на його роботу. Він працює з середи по неділю, однак вони досі його не бачили. Вайті відригнув. Але він повернеться. А що з кулею? Ми знайшли кулю біля останньої краплі. Проблема в тому, що вона влучила в металевий стовп позаду чоловіка, в якого стріляли. У відділі балістики сказали, що може їм пощастить ідентифікувати її, а може й ні. Він стенув плечима. А що малий Гарріс? Він зажадав адвоката. Він його тепер має? Шон підійшов до столу Вайті, почав нишпорити в ящику з документами. Слідів немає, сказав він. Відбитки пальців ні з чиїми не збігаються. Пістолет востаннє використали при пограбуванні 18 років тому. Що за нісенітниця? Він знову пустив аркуш із результатами балістичної експертизи в ящик. Єдиний хлопець без алібі – це той, якого я не підозрюю в убивстві. Іди додому, сказав Вайті. Справді йди. Гаразд, гаразд. Шон дістав із ящика магнітофонну касету з записами дзвінків у поліцію. Що ти дивишся? Запитав Вайті. Телефонне прослуховування на коді Снуп Дога. А хіба ми його не закрили? Закрили, але інформація тепер зберігається під кодом Тупак. Так її зберігати легше. Шон уставив касету в магнітофон, що стояв на кутку його столу, і натиснув плей. Номер 991. Поліційна служба. Ви хочете щось повідомити? Вайті надів резинку на свій палець і вистрелив нею в стелю.
Тут стоїть автомобіль із кров'ю всередині та відчиненими дверцятами і... Де стоїть автомобіль? У низині, сказав хлопець, біля в'язничного парку. Ми з другом знайшли його. Яка це вулиця? Вайті позіхнув у кулак і потягся по наступну резинку. Шон випростався і потягнувся, міркуючи, що там у нього в холодильнику на обід. Сідней стріт. Тут кров, а дверцята відчинені. Як тебе звуть, синку? Він хоче знати її ім'я. Він назвав мене синку. Синку, назви мені своє ім'я. Як тебе звати? Ми тут зовсім випадково, дядьку, прощавайте. Зв'язок урвався, і оператор перевів свою лінію на центральний комутатор, а Шон вимкнув магнітофон. Я завжди був високої думки про здатність тупака записувати розмови, сказав Вайті. Це був Снуп, я ж тобі сказав. Вайті знову позіхнув. Іди додому, е? Гаразд? Шон кивнув головою, вийняв касету з магнітофона і укинув її назад у ящик над головою Вайті. Потім дістав свій глок у кобурі з шухляди і почепив кобуру на пояс. Її, сказав він. Ти про що? Вайті подивився через стіл на нього. Я про хлопчака на магнітофонній касеті. Він сказав, як її звуть. Він говорив про Кейті Маркус. Справді, погодився Вайті. Дівчина мертва, а він називає її вона. Але звідки в біса він про це довідався? Хто? Хлопчак, який зателефонував у поліцію. Звідки він знав, що кров в автомобілі натекла з жінки? Вайті відступив від столу і подивився в ящик. Він засунув у нього руку і дістав касету. Легкий порух зап'ястка, і касета опинилася в руках Шона. Програй її ще раз, сказав Вайті.